Доброго дня всім! Ви на каналі Просто й доступно. Сьогодні останній день зими. Увечері, на вечір передають сніги, дощ із снігом, тому ми спішимо поробити всі роботи, які надвірні роботи. Чоловік спішить доробляти ті три теплиці нові, а я тут ось в розсаднику поносили землю, занесли сюди у цю теплий, цю теплу тепличку, занесли землю, щоб розмерзалася, бо нам, бо нам вже потрібно сіяти огірочки. Це та земля, яку я говорила раніше, що ми беремо її із берега. Сюди ми її на стілажі повисипали, щоб вона розмерзалася. І будемо потім її перемішувати із звичайною землею, яку беремо із свого садочка, садка. Якщо завтра розмерзнеться, то будемо завтра і працювати. Сьогодні проляли всі касети із ранньою капустою дітою, тому що вже попідсихали. Як я говорила в короткому відео раніше, касети ми поливаємо з капустою, ми поливаємо звичайною водою із скважини холодною, не гріємо її. Капуста не боїться холодної води. Тут, де ближче до пічки, вже трошки є, надклюнувся, надклюнулась капусточка, де-не-де. Це говорить про те, що насіння хороше. Тут трошки. Ящички з перцем також поляли. Ось ящички з перцем поливаємо теплою водою кімнатної температури. Капуста, звичайно, швидше сходить, перець буде довше. Тут у нас буржуйка і водичка тут у чані гріється. І зараз там палиться.
Мусимо палити і вдень, тому що зараз хмарно, пасмурно і палимо потрошки вдень. Звичайно, менше дров кидаємо, як вночі. Вночі також встаємо і підкидаємо. Вночі підкидаємо повну буржуйку, щоб десь на годин чотири-чотири з половиною, щоб воно горіло і було тепло. Через чотири-чотири з половиною години знов встаємо і знов підкидаємо. Коли на дворі сонечко вдень, то не палимо. Сонце прогріває. І сьогодні ще в цій теплиці, ось де три в нас бочки, де тройна буржуйка ця пічка. Тут теж я працювала, розрівнювала тут землю. Ось готую землю для посадки перцю. Про все це буду знімати і показувати в наступних наших відео. І ще в нас ось трапилась така аварія. Порвалася плівка наверху теплиці. Тут, де можна було достати, то заклеїли скотчем, а там так уже буде. Тому що, як кажуть, на переправі коней не міняють. Вже так і буде. Будемо потім перекривати пізніше. Ну, так як ця теплиця у нас з двойною плівкою, то там всередині, якщо видно, ще одна плівка, то тут не дуже страшно, що зверху така дирка. Ця теплиця в нас опалюється. Зараз, поки там ще нічого нема, будемо тут сіяти перець і баклажани. Оце таку роботу робили ми сьогодні, що стосується теплиць і рослин. Ну, ось якось так. Дякую всім, що дивилися наше відео. Всім гарного здоров'я і до побачення.